У нас в дитинстві, коли ми навчалися ще в дев'ятому класі, в нашому дворі була пожежа. Діти гралися сірниками та підпалили суху ялинку. І з сухої ялинки вже пішло по об'єктам, будинкам, сараям. І жінка вибігла, почала питати, де мій син. Ми побігли туди, побачили, що він там сидить, плаче, дуже сильно іспугався. І ми його звідти забрали.
Ми навіть не розуміли, що ми робимо, ми, якби це, це все було автоматично. Перший приліт у Вінницькі, у Вінниці, е, у центр міста, це було знищено будівлю ювелійну, е, дом офіцерів та багато житлових будинків. Е, Ми прибули туди з, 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 ем, сто курс, прибули тоді, тоді сто курсантів на, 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 під керівництвом десяти офіцерів і почали розбирати конструкції, виносити тіла та допомагати людям, які отримали поранення. І це нас загартувало.
Це фактично був перший такий досвід.
Так.
Перша моя пожежа – це було рослинне, ну, горіння сухих рослин. І ми виїхали туди з двох годин, працювали до пів одинадцятої. Шляхом захльоптування тушили вогонь. І, чесно кажучи, перше моє впечатлення від цього – це було дуже тяжко. Люди не розуміють, коли підпалюють, думають, що згорить, камиш пропаде і все. А коли приїжджаєш на пожежу, ти бачиш, що е, вокруг цього камиша ще стоять газові труби.
Мати служить до сих пір, батько а, загинув а, при виконанні службових обов'язків. Е, Він був на завданні, на розмінуванні і закинуло артобстрілом. І він загинув. Мати продовжує служити в Збройних силах України. Було тяжко, коли я дізнався по поводу того, що батько, батько загинув. Я був тоді на пожежі. Ну, ми на майбутнє плануємо поступити в Львів, в вищий заклад, отримати офіцерів, стати на посаду вище.
Керівниками, допомагати людям, ділитися своїм досвідом з іншими працівниками, з іншими бійцями, які будуть залучатися вже до нашої роботи.